О! Всім доброго ранку. Слава Україні! Зараз ще нема 9 годин ранку, а у нас вже виключили світло. І знову ми вертаємося до нашого котла Холмова з переділочками по п'яній лавочці і з наклонною системою отопления. Все, то есть ось йде наклонна система. То насос я ставив, він не робить, його можна викинути в смітник. Зразу же. Показували, ще хочуть люди побачити, показую, там нема ні хрена. Ну, це понятно. Топлю зараз сосною. Кирпичик. Ось до кирпичик. Огнеупорний. От. Як його тако показати. А там, а там, а там, а там. Я вже научився даже включать подсветку. Там осталося чуть угольків. Можна так даже телефона засунуть. Приблизно так. Ну, ось до котел. Нема ні хрена, угольки осталися. <clears throat> Зашаманим. Показую, як я розпалюю. Так ставлю. Уголки я ті обрізав би, но поки не хочу. Щоб розпалити, треба зробити. Саме лучше це, конечно, картон. Зробити такі дві труби для розпалки. Раз. Щоб отсюда проходив воздух. Так розпалюється шахник, иначе буде диміть. Кое-хто у мене тут розпалював без мене. Ну, чуть-чуть, да. Ну, таке там можна. А це наверх так навалять. От вам стара добра система розпалювання. Мої знайомі, знайомі моїх знайомих і знайомі моїх, моїх, моїх знайомих, і не моїх, і чужих. Всі, скажімо так, не бідні, поробили систему опалення євро. Сосна суха. Це суха, є сира сосна. Це вся суха. Поки топлю сухою, сира сохне. І тепер не можна, як виключають світло, а світло буває виключають на дохрена времени. Получається, Жопа. А тут получається хорошо. Колись Юра робив це отоплення. Давно-давно наклонне. От. Не знаю, живий він чи не живий. Но прийшла пора. Ні, я йому завжди був благодарен. Тому що воно гріло. Більш-менш, як то кажуть. Добре. А зараз не знаю, живий чи не живий він, цей дядько. Но він в цьому ділі розбирався. Нам зробив систему цю, зварив за 2 дня. От. А зараз я йому дуже крепко благодарний, тому що я маю тепло в хаті. <laughs> От. Так. Следующая коробочка. Я все в хаті почти нікого нема. Зараз мінус 4. Ну, вітру нема. Вчора був вітер. Ну, це таке загружене. Я так як-небудь, я його не вкладаю, мені там плював я на це. Прийду, досиплю ще коробки дві, да й буде далі горіти. Тому вкладаю його, вилизую. Надоїло. Ще чуть-чуть. Так як нема колосників, трошки більше влазить, чим три коробки. Оці три коробки. Це загрузка, ну так чуть більше виходить. Я заблаговременно приніс сюди, насипав. Не отак як сиплю, оце як хаотично сиплю, не завісають дрова. Можна навхрест. Не завісають. Раніше щось завісали, зараз не завісають. Може, що є багато між дровами вільного місця, то воно так непогано. Ну, ще чуть-чуть і розпалюю. Ну, приблизно так. Хорош. Хорош. <laughs> Спідометр 20. Ага. Так. Так, так, так. Газ кончається.
Ну, хорош. Ну все, пошла тяга. Закриваємо цю штучку. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Дивимося сюди. Все горить. Можна почистити теплообмінник. Ну, чуть попозже. Може, на вихідних. Коли не буде світу. <laughs> Отака от, ребята, система. Ніяких колосників, ні хера. Що ще хочу сказати, топив, значить, 2 місяці я мусором. Ну як мусором? Отходи з дров, це не мусор, це топливо. 2 місяці, жовтень, листопад, получається. Тирса, обрезочки мелкі, щепочки мелкі. От 2 місяці, там як було тепліше, то на 2 місяці я розтягнув того такого мусорного дров'яного сміття. В принципі, плюс економія. Ну, зараз як зараз? Ну, це протоплю, не буду підкидати, дозагружати. Уже ввечері затоплю по-новому. І все. Всем спасибо.